З самого ранку і треба пару замовлень спакувати. Тому зараз спакую, бо днем має приїхати друг і завести на пошту, так як я буду днем зайнятий. Але суть не в тому. Хочу запитатися, от багато людей розділялася думка, яка мені кофта йде. Ба- Хто казав чорна, хто казав світла, хто казав сіра. Давайте зробимо опитування. На вашу думку, яка кофта мені краще пасує до лиця? Чорна? Я зараз в чорній в своїй кофті. Чи, чи світліша? Чи ця мені пасує до лиця? Чи пасує мені краще до лиця цього? А, давайте. Пишіть, яка кофта мені до лиця краще йде. Тим більше в мене на сторінці там відоси є в цих кофтах. Тому пишіть, яка мені кофта краще йде. От мені цікава ваша думка. Насчет кофти. Ну мені лично всі подобаються. Ну ні, ну саме більше подобається до лиця, мені якась йде. Чорна йде саме краще. І після чорної сіра мені, по-моєму, Кася кра- краще йде. Так, ви поки що голосуйте, мені треба спакувати замовлення.